Дівчат, ніколи-ніколи у нас не буде гарного обличчя, поки ми не розпрацюємо шию. Сьогодні ми будемо робити компресійні вправи. Вони будуть на розслаблення м'язів шиї і на покращення нашого крововпливу. Задача затиснути м'яз якомога сильніше, так, щоб ви відчували максимальну напругу. Підніміть плече, притисніть його до вушка, так, щоб була максимальна напруга. Зараз я вам показую коротенько. Кожну вправу можна робити 30 секунд до хвилини часу. Тобто ви затисли сильно-сильно боковий м'яз, притисли, підняли плечико, ручку можна відтягнути в сторону, так, щоб максимальна компресія, це як пружинка. Ми її затисли, потім що вона робить? Вона відстрелює, так, коли ми її відпустили. І наша задача затиснути максимально, щоб м'яз перенапружився, а потім зробив зворотній рух. Потім ми розслабляємо долоньками цей м'яз, розтираємо його, і так треба пройти по всій поверхні шиї. Тепер задня поверхня шиї. Ми теж її сильно-сильно-сильно притискаємо, сильно затискаємо. Зараз я показую коротенько, а ви це мусите робити від 30 секунд до хвилини на кожну ділянку. Після того, як ви зробили компресію, ваш м'яз розслабився, і ви допомагаєте йому розслабитись, розтираючи цю ділянку вашими ручками. Це теж допомагає зробити класний кровообіг. Ми таким чином позбавляємося вдового горбику, ми його позбавляємося, ми розтираємо цю ділянку. Тепер ми затискаємо бокові поверхні. Ми будемо бік шийки чуть-чуть, тобто це середня ділянка між боком і спинкою. Так, наїскосочок трошечки нахиляємо нашу голову і починаємо стискати. Після того розтираємо. Зараз я показую, який саме м'яз я стискала. Я його розтираю, розтираю ручками. Так само ми робимо з іншої сторони, з другої. Дивлюся, чи вам видно, що я показую, чи ні. Друга сторона. Затискаємо цей м'яз, затискаємо його дуже сильно, затискаємо, рахуємо до 30, 30 секунд або хвилину. І потім ми розтягуємо, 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 розтягуємо нашу шийку, розминаємо її ручками. Розминаємо. Тепер передня поверхня шиї теж робимо рух вперед, якби підгрібаємо нашу шкіру, наш м'яз сильно-сильно затискаємо і після того теж будемо розтягувати. Прогладили, тут розмасовувати не можна, тут щитоподібна залоза не можна. Тепер ми розтягуємо наші м'язи. Такі нахили теж робимо як мінімум 30 секунд. Я показую, що можна <clears throat> Відтягувати ручку в сторону, і тоді ви будете розтяжіння м'язи відчувати якомога сильніше. Тянемося вушком, плечі не піднімаємо, тянемося вушком до протилежного плеча. Розминку цю можна робити і в робочий час, між вашими робочими вправами. Не забувайте, що не тільки обличчя отримує кров, ще додатково отримує кров наш мозок. Тобто не Альцгеймер нічого нам не буде заважати. Розтягуємо, розтягуємо, розтягуємо. Та тепер дивимося в зворотньому напрямку і ще раз розтягуємо нашу шию. Окей, молодці. Так, отак от ми робимо в перервах. Тепер ми будемо розтягувати задню поверхню шийки. Ви можете відчувати натяжіння. Я відчуваю аж до попи, тобто вся задня поверхня розтягується. Розтягуємо нашу шийку, можемо трошки похитатися зі сторони в сторону. Можна потім після 30 секунд хвилини змістити ручки вище, ближче до середини голови і таким чином розтягнути ще раз. Розтягуємо передню поверхню шиї. Теж це корисно, коли є кільця Венери, коли є в нас дряблі шиї, друге підборіддя, розтягуємо передню поверхню шиї, працюємо з нашою платизмою, яка має дуже мало кровообігу. Від завжди запитують, що робити з цими шторками, що робити з тими шторками, а отак от. І я запрошую вас на курс самомасажу, якщо ви хочете це робити зі мною щодня. В нас існує такий курс.